ООН виділила значну суму грошей на допомогу українським пенсіонерам. Кошти до кінця року мають отримати понад 260 тисяч людей. Додивіться це відео до кінця, аби дізнатися, хто має право на виплати. На цьому каналі кожного дня виходять корисні відео, підписуйтесь. У наступному випуску буде детальний розгляд пенсійного бюджету. За інформацією Міністерства соціальної політики України, Всесвітня продовольча програма ООН ініціювала виплату додаткових грошових допомог пенсіонерам. Пенсійний фонд України формує список осіб, що мають право на ці виплати, виходячи з наявних реєстрів. ООН забезпечує перерахування коштів безпосередньо цим громадянам. До кінця року понад 260 тисяч пенсіонерів у 9 областях України отримують доплати до своїх пенсій. Зараз на екрані ви можете побачити, де саме будуть виплати. Якщо пенсія пенсіонера менша ніж 3 тисячі гривень, то він отримає додаткову виплату так, щоб у сумі з його звичайною пенсією він отримав 3 тисячі гривень. Наприклад, якщо пенсія складає 2,5 тисячі гривень, то додаткова доплата буде в 500 гривень. Якщо пенсія пенсіонера вже 3 тисячі гривень або більше, то він не отримає цю додаткову виплату, оскільки його пенсія вже досягає або перевищує цю суму. Мінімальна сума додаткової виплати становить 100 гривень. Це означає, що навіть якщо різниця між звичайною пенсією пенсіонера і 3 тисячами гривень менша за 100 гривень, пенсіонер все одно отримає додаткову виплату у розмірі 100 гривень. Аби отримати ці виплати, нічого реєструвати не треба, саме так пишуть на сайті Мінсоцполітики. Там зазначено, виплата проводиться без подання заяви відповідно до інформації, наявної в державних реєстрах. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски, де ми розглянемо пенсійний бюджет. Якщо у вас є питання або коментарі, будь ласка, залишайте їх під відео. Ми завжди раді вашій участі та обговоренню. До зустрічі в наступних відео на каналі Мережа права.